Привіт! Ну що ж, розпочинаємо повноцінний курс, де буде зроблено сайт від початку до кінця. Алгоритм повторюється від сайта до сайту, тобто ви будете одне й те саме робити кожен раз, просто повторювати крок за кроком. Перше. Клікаємо по body, знову ж таки, якщо у вас нема можливості використовувати платний тариф Webflow, ви у навчальних цілях хочете мати всі можливості платного тарифа безкоштовно, то посилання під відео. А зараз ми продовжуємо. Клікаємо по body, і нам треба що? Клікнути ось сюди і клікнути по Body All Pages. І тут задати якісь параметри, такі, які нам потрібні. Перший параметр – шрифт, яким ми будемо користуватися. За замовчуванням стоїть Arial, але я вважаю, що Arial – це такий собі шрифт, всі його юзають, він не дуже крутий. А я б вибрав щось більш цікаве. Ну, наприклад, Montserrat. Знову ж таки, ми його зможемо змінити в будь-який момент. Окей, буде Montserrat. Товщина 400 – це нормально. Розмір 16 пікселів за замовченням для звичайного тексту – це норма. Тому ми пишемо тут 16 пікселів. І міжстрочний інтервал, тобто це між рядками відстань. Зазвичай я пишу сюди 150%. Чому відсотки, а не пікселі? Тому що на адаптиві пікселі поламають все. І нам прийдеться дописати лишній код. Нам це не потрібно, тому 150%. Це кожен раз. Ну, зазвичай можна Montserrat змінювати на якийсь інший шрифт, але тут буде 16 і 150. Все. Кожен раз. Все, налаштування body завершено. Далі. Далі ми додаємо секції. Секції – це основа сайту. Давайте, плюсик, section. Ось буде у нас, наприклад, там сіра секція. Наприклад, ми пишемо gray section. Так, звичайно, на англійській мові. Можна з пробілами, але тільки українська мова. Gray section, супер. Ну, якби ви розумієте, що це секція, яка, ну, скоріше всього, буде сірою. Ну, давайте її зробимо сірою просто для зручності. Клікаємо сюди, якийсь там сірий колір, ось, достатньо. Все, у нас є gray section. Чудово. У всіх секцій зверху і знизу має бути відступ. Це просто так зручно. Ви кожен раз це будете робити. Кожен раз, всі 150 мільйонів сайтів, які будете робити. Зверху і знизу, наприклад, 150 пікселів. Знову ж таки, яка відстань буде, це вам вирішувати. Може не 150, може там 130 пікселів. Тобто зазвичай 100-150, щоб у нас було багато простору на сайтах. Ми не ліпимо все докупи, тому десь так. 130. Чудово. Тут також 130 пікселів. Супер. Ось у нас великі відстані. Якщо вам треба зробити менше, то можна зробити, наприклад, 100 пікселів. Без проблем. Менше 100 я б не радив би. 100 пікселів. Супер. Це всі налаштування для наших секцій. Звичайно, можна ще наперед Overflow Hidden нажати, щоб якщо щось в майбутньому буде виходити за межі, воно буде обрізатися. Ну, це також можна, просто додаткове налаштування. Все, супер. В принципі, тут все готово. Хоча можна додатково div-блок додати і в нього Overflow Hidden Приміняти і всі секції туди закинути. Далі я це покажу на прикладі. Окей, поки що це все приберемо, нехай буде без нього. Бо якщо у нас з'явиться помилка, я покажу: ось, для цього потрібен Overflow Hidden. Гаразд. Просто задаємо колір, називаємо і задаємо відступи. Звичайно, тут тег section стоїть. Є різні теги. Якщо це, наприклад, у нас буде адреса, ми взяли би адреса. Тут вибрали би. Головна сторінка, тобто, якщо це буде футер, наприклад, це футер сайту, ми футер виберемо. Якщо це хедер, буде хедер. Якщо це навігація, буде nav. Ну, нехай секція за замовчуванням. В принципі, це всі налаштування секцій. Давайте Ctrl-C, Ctrl-V, тепер у нас їх дві. Ctrl-C, Ctrl-V, тепер у нас їх три. Дуже зручно. Так? Давайте цю зробимо, наприклад, білою. Ми такі. Дублювати буде white section. Або можна white section написати, або просто так, Ctrl-Z, Ctrl-Z, була gray section. Ми можемо просто дописати поряд white. Біла секція буде. І перефарбуємо її. Давайте перефарбуємо її. Буде вона у нас біла. Супер. Чому так? Тому що, наприклад, зараз я для нашої gray section, наприклад, приберу оцю відстань, і на всі спрацює. Бачите, тут також спрацювало. Якби ми не дописали white, а дублювали і написали би там просто white section. Так, все називаємо, це обов'язково. І зробили б її білою, це все. Так, це не тут, чуть нижче, білою. Ми такі, окей. Замовник каже, більше простору хочу, ми збільшуємо, а біла не збільшується. Ці збільшуються, а біла ні. Не впливаємо на неї. Тому так зручніше. Окей, Ctrl-Z, повертаємося на крок. Так, Ctrl-Z ще, ще. Ось вони всі однакові. Gray, а тут white. Ctrl-Z ще, ще. О, тепер вони однакові. Звичайно, можна було просто назвати без gray, просто section. У вас за замовчуванням так. Ctrl-Z. Давайте попробуємо прибрати. Section просто назвемо. Ось нехай просто section. І одна, і друга, і третя. Просто section. Вони, звичайно ж, можуть бути, наприклад, без кольору білими. А цю я хочу gray, тому я можу їй дописати gray. Ось такий ось підхід. Гаразд. Так, от вона вже у нас сіра. Зазвичай вони як на зебрі чергуються. Тобто біла, сіра, знову ж таки, <laughs> кольори можуть бути різними. Але так воно чергується. Ще варіант. Можна зробити і не від краю до краю. Тобто зараз від краю до краю вони, так? Тут контент буде всередині, це ми знаємо. Можемо зробити трішки менше. Наприклад, максимум 90% або 95%, давайте. 95%. І центруємо. Це значить, що наша секція буде не від краю до краю, а трішки з відступом. Також часто робить контент десь по центрі, а фон великий. Гаразд. Зараз ми це все лишнє приберемо. Я зажимаю клавішу Option або Alt, якщо у вас Windows, і клікаю лівою клавішою мишки. Все прибираємо все лишнє. Це всі налаштування для секції, все, більш нічого нема. Це все. Ви будете це використовувати 150 разів. <laughs> Ну, знову ж таки, скоріше всього, ви будете робити сайти сотнями, тому це не перебільшення, це переменшення. Ви будете там тисячу разів це використовувати. Все.
Гаразд, можна, звичайно, зробити собі якісь заготовочки, або можна використовувати готові мої посилання в описі під відео. Просто для прискорення. Це основа. З цим розібралися. Кожен раз одне й те саме робимо. Додаємо секцію, задаємо зверху і знизу відстань, отступи. Супер. І задаємо колір, якщо потрібно. Все. Далі в секцію ложиться контейнер. Плюсик. Не оцей контейнер, це баг. Багована штука, не використовуємо його ніколи. Ми клікаємо по div-блоку і називаємо його контейнер. Знову ж таки, назва ні на що не впливає. Я просто називаю контейнер, бо це логічно. Окей. Для max width пишемо максимальну ширину. Це 1140. Просто пишіть це і не партесь. Це оптимальне значення. Деякі пишуть 1200. Це майже те саме. Просто тут у нас трішки є отступів, коли на екрані 1200 є ті старезні, такі, знаєте, в офісах сидять там різні співробітники за цими старими моніторами, і у них, щоб не клеїлося до краю екрану, щоб був якийсь відстань, якийсь простір, от є запас цих 60 пікселів, по 30 пікселів з кожного боку. Тому 1140, бо є монітори під 1200, менше моніторів вже, в принципі, нема. Все, з цим розібралися. Це контейнер, який буде обмежувати наш сайт. Але зараз, якщо ми подивимося, ніби все нормально, ну давайте Ctrl-мінус, я покажу, наприклад, зі 100% масштабом, бо я для вас наближую, щоб було добре видно інтерфейс. Але ось воно до лівого боку приліплено. Але ми знаємо, що сайти центровані, вони не до лівого боку, тому для контейнеру потрібно нажати «Центрувати». Це все. Це всі налаштування контейнеру. Більше ми нічого не робимо. Повторюю, Max Width 1140 і центрувати. Все. Більше нічого. Все інше заборонено. Якщо щось захочемо, ми можемо дописати до контейнеру. Там якийсь підклас, наприклад, flex, і сказати там всередині, нехай все буде там горизонтально флексами. Центровано. Окей. Але сам контейнер ми не ламаємо. Ми нічого йому не робимо. Max width 1140, центрувати. Все. Розібралися. Звичайно, цей контейнер буде у кожній секції. Тобто ми такі Ctrl-C, тут Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Ось так. Це базова структура. Тут вже буде контент. Який контент? Ну, ви будете вирішувати. Наприклад, тут нехай буде, ну, скажімо, стандартне розділення на дві колонки. Це ми не сайт робимо, я просто показую. Ось у нас grid був би. Ми б такі, так, grid, йдемо на налаштування гріду, ліво-право, все добре, все добре. Знизу нам не треба, низ нам не потрібен. Ось стандартне розташування. І, наприклад, тут якусь я хочу 50 пікселів між ними, щоб було. Супер. Зліва буде там якась текстовочка, справа, наприклад, буде якесь зображення. Ось у нас пішов контент. Тут, наприклад, я хочу, щоб просто був текст. Ось буде текст. Тут я хочу, щоб був текст і кнопка, наприклад, буде якийсь параграф і якась кнопка нехай. Ми це вже все розглядали, або ось форма нехай буде. Гаразд. А ось тут ще щось. Тобто, зрозуміли, так? Це уже, звичайно, це не схоже на сайт, але так він влаштований. Секції, контейнер, який обмежує, і всередині контент, якісь текстовочки, зображення, форми. З цим всім розібралися. Окей, далі ми будемо робити повноцінний сайт, але це буде вже в наступному відео. Якщо у вас є питання, задавайте. Оцей підхід буде кожен раз. Не робимо якось по-іншому, робимо саме так, готовимо сайт. Коли у нас це все влаштовано, ну тобто у нас ось цей grid не потрібен, або ми можемо просто Ctrl-Z все повернути. Тобто у нас десь отака структура залишається. Секції наші, ми вже знаємо, ось тут будуть блоки, наприклад, тут будуть якісь там, ну, інформація, гаразд, ми це далі розберемося, який там буде контент. З цим ми розберемося. Там буде про компанію, відгуки, там ми на карті, як ми працюємо, і наша галерея наших цих товарів, і каталог товарів, ну, наприклад. Кожна секція буде за щось відповідати. Як це буде? Далі побачимо. Відео було корисним, з вас лайк. Є питаннячка, задавайте їх в коментарях. Ну і до зустрічі в наступному відео.